Другий тиждень триває Курська операція. Україна вперше контролює російські території площею понад 1000 квадратних кілометрів і 82 населені пункти області. Ситуація унікальна, адже за короткий проміжок часу Київ досяг результатів, яких росіяни досягали весь цей рік.
Робимо свою справу чесно та з душею.
Тепер на меті ЗСУ втримати території. Для цього риють окопи вздовж нинішньої лінії фронту. Щодня українські війська просуваються вглиб російських територій. Лише за четвер на окремих напрямках подолали відстань у 1,5 кілометра.
Стратегічної мети нашої досягаємо, суттєво поповнили обмінний фонд для нашої держави.
Цього тижня український президент офіційно підтвердив факт проведення Курської операції, а ще заявив, хоче отримати дозвіл від Заходу бити далекобійною зброєю вглиб Росії. Якщо Україна перетне цю червону лінію, то Москві буде складніше захищати авіабази, з яких вона завдає більшість ударів по Україні. Навіть зет-воєнкори кажуть, війна справді дійшла до аеродромів РФ. Днями в Генштабі ЗСУ підтвердили ураження 4 військових летовищ у Воронезькій, Курській та Нижньогородській областях. Тим часом ЗСУ збільшують обмінний фонд і днями захопили в полон дефіцитних кадирівців. Російські військові здаються цілими ротами. Росія стягує сили до Курської області, щоб запобігти просуванню українських підрозділів.